Ми почнемо з нормального дихання. Зробіть кілька довгих, глибоких вдихів і видихів. У даному аудіопосібнику ми розглянемо, чому ми завжди повинні намагатися знайти в собі можливість зберегти позитивний погляд на своє життя. Навіть якщо зробити це здається важко в даний момент. Поки ми налаштовуємо своє дихання, постарайтеся розташуватися так, щоб у вашому тілі не було напруги. Незалежно від того, сидите ви прямо чи лежите, просто переконайтеся, що ви повністю розслаблені. Так само ви можете тримати очі відкритими або дати їм відпочинок протягом цього всього часу. Робіть так, як вам подобається, так, як ви це відчуваєте. На жаль, негативні думки приходять до багатьох із нас набагато частіше, ніж позитивні. Ми розповідаємо собі, що навколо нас зараз відбувається не так, що ми чи інші робили раніше неправильно або що. Намагаючись краще зрозуміти той факт, що не завжди все йде так, як нам потрібно. Проблема виникає, коли ми блукаємо в цих думках аж до точки, коли починаємо очікувати, що ми і наше оточення завжди зазнаємо невдачі. Або ще гірше, ми починаємо вірити, що заслуговуємо постійних страждань. Факт в тому, що таке мислення нікому не допомагає. Бувають випадки, коли ми не можемо виконати те, що задумали. І бувають випадки, коли речі, які ми не можемо контролювати, підводять нас. Ми повинні визнати такі ситуації. Однак ми не повинні зациклюватися на негативних результатах, які вони приносять.
Ми повинні врятувати себе від них і просто рухатися далі. Ми часто не помічаємо позитивних моментів, які трапляються з нами під час ситуацій, яких ми сподівалися уникнути, натомість зосереджуючись на кожному тому конкретному сценарії, якого ми хотіли досягти. У більшості випадків завжди є користь, яку можна отримати, або принаймні урок, який ви можете засвоїти, та досвід, який неодмінно лишиться з вами. Головне, про що ви завжди повинні пам'ятати, це спроба знайти цей ключовий позитив. Це дуже важливо. Той факт, що ви можете знайти в собі силу, зробити цей крок і вирішите шукати хороше в ситуації, де цього було б набагато простіше не бачити, ось що робить цю різницю. Ви доводите собі, що здатні відкритися цьому позитиву, навіть у найжахливіших обставинах. Приділіть секунду, щоб очистити свій розум. Відкиньте будь-які думки про невдачу чи жаль і просто уявіть чисте блакитне небо. Приділіть собі хвилинку, щоб перевірити своє дихання, переконавшись, що воно глибоке і розмірне. А тепер уявіть, що ви їдете на дуже важливу подію, політ, зустріч, будь-що. І тут ви потрапили в затор. Ви дивитесь на час і бачите, що можете не встигнути, і ви нічого не можете зробити. Можна лише сидіти в машині і чекати, щоб почати рухатися знову. Ваші первинні думки природно схилятимуться до більш негативного кінця спектру. Які наслідки будуть, якщо ви запізнитеся? Така реакція є нормальною.
Якщо ваші плани змінюються, ви підсвідомо відреагуєте на це. Однак ключ до такої реакції тут буде переконатися, що ця реакція збалансована. Наступним кроком, який вам потрібно зробити, є перегляд того, як ви опинилися в цьому трафіку, як рано ви пішли, чи правильний шлях ви обрали, чи могли ви дізнатися про цей трафік перед виїздом і уникнути його. Мета цього полягає не в тому, щоб знайти причини звинувачувати або критикувати себе чи когось іншого, а в тому, щоб вияснити причини цієї невдачі, щоб ви могли зробити все можливе, щоб уникнути цього в майбутньому. Ми не можемо змінювати того, що вже сталося, але ми можемо підготуватися до того, що відбулося після. А ще краще, як би важко це не було, ви можете запитати себе, чи насправді цей результат кращий за той, до якого ви прагнули раніше. Чи прямували ви туди, де були, з правильних причин? Чи правильно ви взагалі туди рухалися? Відповіді на ці питання – так, звичайно. Ви повинні бути чесними. Ми не можемо шукати виправдання невдач, якщо дійсно зовсім немає позитиву. Але навіть тоді вони не обов'язково повинні бути. Зараз спробуйте повернутися в свою кімнату, в якій ви опинилися, і знову зосередитися на своєму диханні. Так як сьогоднішній цей гід добігає свого кінця, намагайтеся ще раз пригадати, що ми сьогодні обговорювали. Наступного разу, коли ви опинитеся у стані занепокоєння чи паніки.
Основна мета прагнення до позитиву полягає в тому, що ми сміємо зберігати позитивний погляд у цей час невизначеності. Часом це може здаватися дивним та навіть безглуздим, але саме тоді нам найбільше потрібно шукати ці позитиви, тому що тоді ми знаємо, що здатні тримати свою голову високо. Наприкінці цього посібника знаходьтеся зручно стільки, скільки вважаєте за потрібне, розмірковуючи про позитив і його практичне застосування. У наступному аудіо з цієї серії ми спробуємо розглянути формування позитивних афірмацій та їх вплив. Тому обов'язково підпишіться, щоб не пропустити, та поставте вподобайку. Бажаю вам чудового закінчення дня та завжди пам'ятати, що я пишаюся тими успіхами, котрі ми робимо назустріч до кращого та позитивного майбутнього.